Велетенський семиметровий пагорб. Таким курган у Новоолександрівці проіснував близько 5000 років. Втім, торік до нього впритул підійшло будівництво елітних садиб. Археологи розкопали курган і отетеріли. Під землею був прихований кромлех, стародавнє поховання, старше за єгипетські піраміди та британський Стоунхендж. 60 велетенських гранітних брил з загальною вагою зо 70 тонн. Усе це наші пращури буквально голіруч доправляли сюди з річок.
Бачили тріщину, в цю тріщину вони вбивали кілок дерев'яний і підливали туди воду, яка розширювалася, і таким чином це все відокремлювалося. Найпростіший спосіб був зачекати зими і зимою по снігу, по льоду їх сюди транспортувати.
Всередині кам'яного кола знайшли 27 поховань, але археологи впевнені, цей земляний склеп звели для якоїсь однієї дуже поважної людини.
Витрачено для поховання стільки праці, що, в принципі, в ті часи уявити собі еквівалент цієї праці ми навіть не можемо.
Поки археологи оформлювали документи, стало питання зимівлі пам'ятки. В листопаді кромлех частково присипали землею, а цієї весни повністю законсервували. Оглядаємо знахідку з фахівцем обласного центру охорони історико-культурних цінностей.
Це верхівки брил кромлеху, ось дві виступають. Тобто він вкритий під самий верх.
Фахівець запевняє, кромлех остаточно захищений від забудови.
Наразі кромлех під охороною. На нього розроблена відповідна облікова, це як паспорт об'єкта, та науково-проєктна документація його зони охорони.
Із цієї точки, погляньте, добре видно паркан та будівництво, що йде за ним. Відтак можна зрозуміти межі охоронної зони, яку виділили під кромлех. Це десь 100 на 130 метрів.
Експерт не має претензій до збереження пам'ятки. Земля захистить у разі ракетного удару. Поряд скошена трава, відтак майже ніщо не заважає огляду пам'ятки, окрім незрозумілого паркану навколо.
Це дисонуюча споруда, він визначений науково-проєктною документацією як той, що підлягає прибиранню.
Археолог каже, природнє середовище кромлехів – відкритий степ. Відтак пам'ятка не потребує масштабного облаштування.
Тобто нічого навколо навіть не треба ставити, да?
Не бажано, не бажано. Але можуть бути якісь враховані об'єкти в масштабах туристичної інфраструктури.
Оздоблювати стародавній склеп має Новоолександрівська сільрада. Раніше голова показував нашим кореспондентам проєкт меморіального комплексу. Втім, війна зіпсувала всі плани. Під час воєнного стану виділяти гроші на облаштування кромлеху не мають права.
На період воєнного стану поки що роботи всі призупинені. Дослідна група, яка проводила дослідження, вона на даний час провела консервацію, щоб потім продовжити роботи.
Загалом на Дніпропетровщині близько 16 тисяч курганів і усього 5 кромлехів. Лише три з них не зазнали руйнувань та збереглися на своїх місцях. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.